Поломив нову цеглу.
Все, тут нема поляків, курва. Є Україна.
Є.
A few moments later.
Так, народ, всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні у нас продовження, тобто друга частина відео по дачі. І ось я вже стою, стою на тій самій веранді, от та сама тріснута веранда, яка була. Ми з хлопцями вже її розібрали, і трішки дача стала у нас на паузу. Ну, по таких причинах зима, сніг, болото, заїзду немає. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати, будемо щось з цим робити. І так, іду вам покажу, що з собою ми привезли і що ми сьогодні, в принципі, плануємо зробити. У нас тут такий міні-набір джентльмена, перфоратор, декілька мішків штукатурки, болгарка, бензопила, звичайно, що ґрунтовочка, бо без ґрунта нічого триматись не буде, бензинка, масло і так далі. Будемо сьогодні трішки обробляти оцю стінку, тому що вона, як ви бачите, має ось такі колони, як збивалися, от таке трошки цегла залишилася. І, і, і. І треба оце заштукатурити. Також приїхали в садочок, глянули, ось там яблунька впала, ось ця яблунька похилилася на хату. Потрібно щось з цим зробити, щоб воно не вибило віконечко і не поламало шифер. Ну і, в принципі, по ходу відео буду вам показувати, що сьогодні було зроблено, або за, за цю серію, що було зроблено, що буде зроблено, точ, точніше, що буде в планах. І, в принципі, буду показувати, як наша дача оживає. До речі, у нас тут є стриг. І зараз покажу вам, що там і як там. Опа, опа, опа. Що там і як там знаходиться. Що тут є? Ну, звичайно, тут безлад. Але безлад — це дурниці. Опа. Нам якраз потрібно от якась така дошка. Так, спочатку покажу, що тут є. Тут є дерев'яна вагонка.
Досить така непогана. Тут хтось вибив вікно. Пінопласт, вагонка. Тут є також всякі дошки. Є звичайна вагонка, вікна. Навіть є от ось такі прикольні двері. Мали би бути міжкімнатні, але не будуть. Тут є відеокамера. Зараз покажу, можливо, у когось така і була. Свої перші сторіси знімав на цю камеру, отак собі. Чик-чик-чик. Сторіси там, ютубчик. Перші відосики були зняті на Panasonic R X одинадцять. Так, так. Отак можна вверх. Тут там. Тут є зарядний пристрій. І воно навіть працює. Душик є, можна помитися, кому треба. Пенал. Записничок якийсь є. Давайте почитаємо. О, тут якась непонятна мова. Пишу я о тебе. Та якісь непонятно ієрогліфи. О, а за ці кеди, блін, душу. Душу можна було продати. Оце кеди. Це кеди, кому подарувати? Давайте так. сорок другий розмір. Хто напише коментар «Хочу кеди», тому подарую. Є лівий, є правий. Подарую кеди. А хто напише «Хочу каблучари», подарую каблучари. Тут ще всякого багато. Цікавого і не дуже. Тут, тут упало дерево. В принципі, сміх сміхом. Але висота просто космос. Висота взагалі дозволяє зробити тут ще одну кімнатку. Сміло собі тут гуляти. І мати собі отаку спальню на другому поверсі.
Так що якесь таке. Якось так тут на стриху. Зараз спускаємо ось цю дошку або оту. Скоріше всього, що оту, бо вона трошки більша і краще. І будемо там штукатурити. Тут Бамс. Зробив ось такі штучки. Трошки штукатурив. І ось тут також. Накидали трішки великий шар. Лишаємо, щоб, щоб не потріскалось. Я думаю, що через декілька днів приїдемо ще доштукатуримо. Так, у нас є, бачите, отакі три опори. На виноград були. Раз, два. А оця трошки впала. Так. Цю штуку я подолав. Вона скріплена на болтах, але правда я сумніваюся, що вони цілі, так що ми зараз порозрізаємо і роз'єднаємо ці всі штуки. Ось така тут низі має. Має таке розширення. Спеціально, щоб тяжче було. Щоб не... А, новий капець. Штани, не штани, а кросовки за сорок гривень порвав. Так що будемо її зараз розбирати. Уже я розібрав. Уже тут метал знаходиться тут. Це так, е, розкажу такий невеличкий секрет. Один стовпчик буде тут, один стовпчик буде тут, і тут буде отакий навіс на всю площину. Ну і, звичайно, підлиємо сходинки.
Так, цю штуку зняли. Тут трішки поламався, але то дурницю. Головне, що без втрат. Цю штучку. Оп. Взагалі чистенько виглядає. А, до речі, і тут запінили тріщину. Потім позрізаю і чуть-чуть підштукатурю, щоб не примерзало. Так, і утворилась у нас ось така трошки велика кучка. Я не скажу, що ми з нею будемо робити, але сьогодні до кінця дня, я думаю, що вона звідси пропаде. Десь хтось її забере, хтось її... Ну, вона зникне. А отак виглядає будиночок. Ну і Ваня. Ваня, хто, хто кучку забере?
Зараз всі добрі люди прийдуть сусіди.
Сусіди прийдуть, заберуть кубку.
Далі що порозтягають, будь дрова мати.
А, а, а. Та, а на що ти взяв цей?
А то наша куртка дитяча.
Курточку взяв, та? І взяв цей. Бензини трошки, та?
Ні, то не
А, то не бензин. А, до речі, у нас ще був персидський ков- ков- ковйор. Дуже гарний був колись. Він трошки старший за мене. Отакий з узорчиками. Теж люди попросили, хочуть забрати. Хочуть забрати собі, та й думаю, от купу забирають, і чому би не віддати ковйор. І курточку. І ось цю курточку. Я думаю, що хатинці тепер краще буде дихати. Це у нас магнолія. Вона почала зацвітати гарненько. Ось такі у нас квіточки. Ще не повністю, тільки почала.
Так що йдемо віддавати зараз ту кучку. Невеличка пауза. Знаю, чи я показував з цієї сторони, але ось тут такий потічок у нас. І туди пошумів. Там кімната страху. Ось це наша будка та наші сходи. У нас є відео, як ми її звільняли. Вона була повністю заросла такою штукою. Ми її повністю розцей. Взагалі не було видно, що тут будка, просто зелена така штука. Ну і скоро от це все заросте також. Так, настав сьогодні вирішальний момент. Ось ця будка, і будемо її сьогодні звільняти. Звільняти від того, що вона заросла. Трошки озброїлися. Будемо пробувати. Отак. Видно руки?
Видно.
Так. Так.
Так, видно.
Ось і приходить до завершення наш сьогоднішній день. На жаль, не все, що хотілося зробити, ми встигли зробити, але, в принципі, матеріалу достатньо, щоб вам показати якийсь невеличкий, але ж все ж таки результат. Наша дача помаленьку відновлюється, і я ще хотів вам показати ось таку невеличку вишеньку на тортику, ось такий краєвид, який позаду мене. Ззаді гори, гори в снігу, чудово виглядає. Правда, вже сонечко сідає, якщо би зараз було е, гарний день, світленький, сонечко, без хмар, було б взагалі ще краще видно. І ось така якась, в принципі, наша серія. Всім дякую, що дивитесь мене, підтримуєте. Дуже багато після першої частини, а до речі, хто не бачив першу частину, може перейти, глянути. Дуже багато людей підписалось, дуже багато написало теплих і хороших слів. Дякую вам за підтримку. Ви є тим стимулом, заради якого я хочу оцю дачу відновити і показати вам, що це, в принципі, дійсно можливо. Просто потрібно докласти чуть-чуть зусиль. І також я хотів би вас всіх попросити, якщо у вас є декілька хвилиночок, не забувайте підписуватись на інші соцмережі, такі як Instagram, TikTok, ну і в мене ще є така сторіночка в Telegram для продажу автомобілів. Кому потрібно продати автомобіль або купити, переходіть по посиланню в описі. Всім дякую за підтримку, дякую за перегляд і до зустрічі. Пока.